Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші запитання, які ви пишете в коментарях. Питання від глядачки. Зеленський попередив, що Росія готує ще один наступ. Чи буде він? Бачите, карти самі випадають. Так. Росія дійсно говорить про наступ, говорить вже не один день і навіть не один місяць. Але, як показують карти і показували вже не раз, це відкрита маніпуляція. Маніпуляція нами, залякування нас. Тобто те, що вони готують, дійсно стягують війська і дійсно є у них якісь плани, але це будуть плани зовсім не про наступ. Так, це буде щось жахливе, воно ще нас чекає. Ми пережили уже ці двадцяті числа травня. Так, так як і говорили, ми великою трагедією, на жаль. І, на жаль, вона ще далека, далеко не остання, але наступу точно не буде. Чи введуть свої війська Польща і країни Балтії в Україну у разі успіху Росії? Чи введуть? Ні. Навіть якщо успіх у Росії і буде, от навіть якщо, предположимо, так, такий можливий варіант, то ці країни війська свої точно не введуть. Вони навіть не збираються це робити. Це теж якийсь своєрідний блеф, і такого точно не буде. Тобто, на жаль, як завжди, надіємося тільки на себе. Так, чи вдасться відсунути росіян від Покровська Донецької області? Чи вдасться відсунути росіян від Покровська Донецької області? Поки що ні. Поки що ситуація залишатиметься вкрай важкою, будуть розрухи, будуть жертви, будуть якісь активні дії зі сторони ворога в цьому напрямку. І поки по часу, ну, в лип, в че, до липня місяця точно, на жаль, ні. Так, чи вдасться відсунути ворога від Вовчанська Харківської області протягом місяця? Так, дійсно ведуться там і вуличні бої, і знаю про жахливу ситуацію, яка там відбувається. Давайте подивимося до... протягом місяця. Ситуація стабілізується. І все ж таки те, що я зараз бачу, так, на жаль, Вовчанськ фактично е, зруйнований, але відсунути ворога нам точно вдасться. І точно це навіть буде раніше, як кінець червня, приблизно десь близько десяти днів, так як мені показує. Так. Чи будуть ефективними зміни в мобілізаційному законодавстві, які вступили в силу?
Дивимося, чи будуть. Дивіться, вони будуть ефективними і навіть десь дуже жорсткими. Але я не бачу, щоб настільки жорсткими, як всі цього бояться і всі про це думають. Тобто не такий страшний біс, як його малюють. До кінця червня якось може трошки змінитися ситуація, чи можуть внести ще якісь поправки до цього законопроекту. Тож слідкуйте, будь ласка, за офіційними каналами, на яких висвітлюється така інформація. Тепер торкнемося ваших особистих питань. Сьогодні в основному вони будуть стосуватися тих, хто зник безвісти. Дуже дякуєте за Харків. Я знаю, Харків ріднесенький, які для вас були жахливі ці вихідні дні. Я пишаюся вами, що ви витримали, ви показали свою стійкість, показали свою сміливість про те, що ніщо вас не може залякати. Харків'яни, ви просто неймовірні. Вже два роки чекаємо нашого воїна Романа, безвісти пропавшого, але думаємо, що в полоні. Чи так це? Дивимось. Чи живий Роман? Чи живий Роман? Чи живий Роман? Мама, напевно, надіється. О, і я зараз, я завжди кажу, будь ласка, я завжди за правду. І мені дуже хочеться помилятися, але я не хочу давати марних надій. Швидше всього, Романа в живих уже немає. Тому що я бачу, що ви отримаєте звістку про його смерть. Будь ласка, прийміть мої щирі співчуття і величезний, величезний уклін вам за захисника. Просто до землі. Дуже багато питань, дуже стараюся, ем, стараюся відповісти всім і кожному. Час, звичайно, не резиновий. Так, пишуть, що геноцид, так, дійсно геноцид. Ем, так, тут запитують про тих... Е, е, так, мені от пише глядачка, хочу би відповісти на цей коментар ще раз. Як можна предостерігати людей від мобілізації? Зверніть увагу і ховайтеся. Так, дійсно, я ще раз кажу, є такі люди, які зовсім, я це буду повторяти, якщо потрібно, кожну програму, які зовсім е, не витримують на війні абсолютно. Тобто тут вони набагато корисніші і набагато більше зможуть зробити для держави, для України, взагалі для війни, для економіки, розумієте? А ті, що там по два роки, я теж допомагаю всім, хто по два роки. Дивлюся, коли можуть повернутися, чи повернуся, чи в полоні, чи зниклі безвісті. І для, і для того, повірте, трачу надзвичайно багато свого особистого, особистого, наголошую, часу, щоб допомогти людям. Кожен заслуговує на допомогу.
Так, запитує Сергій, дев'яносто першого року народження, віси, чи мобілізують його, чи йти в Т Ц К, що чекає його, сняться погані сни. Чи буде мобілізований Сергій, дев'яносто першого року віси? Так, дуже великий страх, але мобілізований він не буде. От всі карти показують, що мобілізований не буде, йому можна спокійно ставати на облік, але в середині червня. Так, е- якщо можна подивитися, Ференчак Павло Ігорович пропав безвісти двадцять дев'яте нуль шосте дев'яносто третього року. Так, Павло Ігорович чи живий? Теж мама запитує. Бачу, що не видно. Шановна, на жаль, я навіть не бачу жодної емоції у нього, то швидше всього, і тут іде вам по картах також звістка, не те, що він пропав безвісті, а звістка про його смерть. О, на жаль, на жаль, ви її отримаєте десь протягом трьох місяців. Тож прийміть, будь ласочка, мої щирі співчуття і низький уклін. Ще раз кажу, я дуже надіюся помилятися у цих своїх передбаченнях, але все ж таки стараюся якось висвітлювати навіть такі жахливі питання. А, так, ось так. Спасибо, что вы отреагировали и ответили на вопрос по обмене военнопленными. Все пытаются смолчать, обойти, потому что эта тема тяжелая и часто не сбываются прогнозы. А что делать нам, матерям? Мы ищем подсказки, мы верим. Дивіться, шановні матусі, пишіть мені, якщо в когось є люди в полоні, я знаю, що пишете дуже багато, то я знаходжу часу і відповідаю навіть на такі питання по своїх особистих контактах, в соціальних мережах. От якщо зниклі безвісти, я відповідаю. Так, трошки, може, треба буде почекати, але завжди, якщо зниклі безвісті, якщо в полоні, коли повернеться, я можу подивитися цю ситуацію, тому що і сказати навіть конкретно у місяцях, тому що знаю, давно вже не було, а матері чекають і чекають дуже багато. Тож пишіть, звертайтеся, будемо дивитися і такі запитання. Тут пише також глядачка. Доброго вечора, Тетяна. Щиро дякую за вашу працю. Я в Харкові з самого початку нікуди не поїхала, вірю, що все буде добре. Писала три рази, не буду все зачитувати, так як час, писала три рази за племінника, чи мобілізують його. Олександр, чотирнадцяте нуль третє дев'яносто четвертого. Повісток не було, працює в другому місці. Так, давайте подивимося, чи мобілізують племінника Олександра. Чи мобілізують племінника Олександра.
Ні, якось вдасться йому обійти мобілізацію, і мобілізований він точно не буде, взагалі не бачу. Можливо, буде там чи як повістка навіть, чи стане на облік, але мобілізованим я Олександра не бачу. Піклуюся про Краматорськ. Ем, всі ми дуже піклуємося. Ну, ситуація в Краматорську, як ми вже дивилися в попередніх програмах, найближчим часом не зміниться, на жаль. Краматорськ. Чи буде Україна? Ні, Краматорськ – це Україна. Завжди був, є і буде. Так, як завжди, там буде гучно. Ще до осені це так точно. Але Краматорськ – це Україна. А, так, подивіться, коли реально а, зробить ту роботу, яку я хотіла замовити. Так. Не знаю, хто запитує, напишіть мені, хто яку роботу замовляв, тому що не розумію, про яку ви. Якщо ви м, думали, пишіть, і до вас теж зайде, дойде якби черга, і ми зробимо, будемо виконувати всі ваші бажання та побажання, які ви захочете. Доброго ранку, скажіть, будь ласка, за Харків. Давайте подивимося, чи на цьому тижні буде у Харкові трошки спокійніше. Тому що і так, як я бачила, ще буде в десятих числах червня небезпека. Але давайте подивимось цей тиждень Харків. О, ви знаєте, от зараз мені те, що я бачу на цьому тижні у Харкові, я вже бачу трохи якесь, знаєте, затишшя. Я вже бачу, що ситуація стабілізується і а, таких уже масованих атак ворога на цьому тижні не буде. Так, доброго вечора, дякую за ваші розклади. Попередження людей Харківщини. Скажіть, що чекає містечко Новий Буг Миколаївської області? Дякую, запитує Валентина, двадцять сьоме нуль четверте п'ятдесят друге. От Миколаївська область мене дуже хвилює, тому що я відчуваю там влітку дуже велику небезпеку. Давайте подивимося містечко Буг. А от містечко Буг, ви знаєте, от якось воно як, як віддалі виходить. Не бачу. А ні, будуть прильоти. Будуть в липні. От в липні місяці там буде небезпечна ситуація для цього містечка. Дуже небезпечна і чітко показує липень місяць. Тож зверніть увагу саме на, на цей час. Будьте обережними, не нехтуйте своєю безпекою та безпекою своїх близьких.
Подивіться, будь ласка, чи вийду я заміж, запитує Вікторія, двадцять третє нуль дев'яте сімдесят першого року. Чи вийду, Вікторія, заміж? Вікторія, вийдете ви заміж. Дивіться, на вас немає ніякого негативу. Чоловік військовий буде, дуже такий статний мужчина. Но я вам хочу сказати, що на вас, чому ви так задаєтеся питанням, ви, можливо, думаєте, що на вас є якийсь магічний вплив. Ні, нема. Просто от якось був не ті люди і не той час. От зараз саме той час, коли ви, ви його ще не зустріли, ви його зустрінете, зараз я скажу, десь до осені ви його зустрінете, і дуже якось швидко у вас відбудеться створення цього прекрасного союзу. Ніякої магії на вас нема, просто не час був. Подивіться, будь ласка, чи є е, небезпека для міста Запоріжжя. Чи є небезпека, так, я знаю, що попереджала Запоріжжя і там а, повністю рознесли аеропорт. Давайте подивимося, чи є небезпека Запоріжжі. Є. Небезпека дуже велика. Е, причому небезпека не якимсь інфраструктурі там, да, чи важливим стратегічним об'єктам, а саме сектору, де проживають люди. Дуже небезпечно буде, будуть смерті, не уникнути смертей. Дивіться, десять днів зараз дуже небезпечні для міста Запоріжжя. десять днів, далі будемо дивитися. Небезпека точно є, прильоти будуть і там, де знаходяться мирні люди. Так, скажите, пожалуйста, за внуков. Женаты, дети уже десять лет. Э, Антон. Так, скажите, пожалуйста, перепрошую, дождусь ли я внуков? Женаты дети уже десять лет. Антон, п'яте дванадцяте вісімдесят сьоме і невестка Наталя, четверте нуль третє дев'яносто перше. Ну, давайте подивимося, чи, чи будете ви бабусею. Бабусею ви будете, не хвилюйтеся. Ну, тут мені якось іде, що діти якось самі. Вони наче й хочуть, але ще от як не виходить, і вони особливо, знаєте, якби не прагнуть. Ага. Ну, дітки у них будуть, хлопчик буде точно, ну, десь протягом трьох років. Чомусь показує так. А чи буде мобілізований мій син Станіслав двадцять п'яте нуль дев'яте дев'яносто? Чи буде мобілізований мій син Станіслав двадцять п'яте нуль дев'яте дев'яносто? Ні, мобілізації в сина Станіслава я точно не бачу. Але Станіслав таки любить в чарчинку заглядати. Ой, дуже багато вдячностей. Дякую вам за те, що цінуєте мою роботу. Для мене ваші коментарі вдячності – це найкраща дяка за ваш труд. Так, Танюшенька, будь ласка, подивіться, що буде з Малою Данилівкою Харківської області. Що буде з Малою Данилівкою Харківської області?
О-хо-хо, дуже небезпечно. Не знаю, до речі, знаю Харківщину непогано, цього містечка не знаю. Но буде... Дивіться, будуть, от, от якось буде дуже даже гучно, от буде даже якось е, от такі як атаки через це містечко. І знаєте, може навіть будуть падіння якихось уламків. Але ну, я не бачу, щоб таких серйозних прям розрух я не бачу. І те, щоб місто теж було чи окуповане, чи теж взагалі такого варіанту навіть не існує. Але будьте обережні, ще раз кажу, десяті числа червня і для цього міста, я бачу, теж будуть небезпечними. Таня, доброго дня, пишу втретє, крик душі, син Ростислав, дев'яте, нуль восьме, вісімдесят третє, зник безвісти, чи живий? Чи живий син Ростислав? Чи живий? Ви знаєте, от я от просто, коли я дивлюся такі речі, я от просто радію неймовірно, що я бачу. Карта місяця і карта сонця вказує на те, що син точно живий, тому що це завжди про емоції, це завжди про те, що в людини жевріє життя. І дивіться, тут карти показали дуже чітко, що він знаходиться в полоні. Бачите, він в полоні, і в серпні місяці ви маєте отримати про нього звістку. Будемо дуже, дуже надіятися, що він потрапить і е, на обмін полоненими вже восени. Доброго дня! Чи вийде моя донька Крістіна заміж? тридцять перше нуль п'яте вісімдесят дев'яте. Чи вийде донька Крістінка заміж? Донька вийде заміж, вона зараз поки що самотня, тому що сама для себе вирішила м, серйозних стосунків не заводити, тому що хтось зробив їй дуже боляче, і вона сама от себе заблокувала. Але ем, наберіться терпіння, пройде трохи часу, вона зустріне людину, яка їй буде по душі, яка буде їй рідна, яка буде їй близька, вона буде відчувати в ній надійність, і заміж вона вийде. Поки що не можу, чомусь карти не показують, за який період саме, але те, що вийде, це однозначно. Тетяна, доброго дня, подивіться, за яких от обставин загинув мій брат Валерій. Народився на Сумщині. друге дванадцяте вісімдесят сьоме, помер двадцять третього нуль третього двадцять четвертого. Я так розумію, Валерій ще року нема по Валерію. Хм. Ну от, дивіться, ну я просто не можу сказати військовий, не військовий, але це точно якось іде мені як вбивство, тому що він іде як король мечів. Король мечів – це завжди нагла смерть. Тобто... Ага.
Це точно вбивство. Я вам хочу сказати, що ще воно якось і прикрито, і скрито. Тут треба дивитися, дивіться, зверніться до мене, будь ласка, в особисті, ми подивимося, тому що тут серйозна ситуація, наскільки я от бачу. І дивіться, карта місяця мені це ще підтверджує, що якби це приховане вбивство, якби замасковане. Тобто він загинув не просто так і помер не своєю смертю. Так як ще року не пройшло, ми зможемо з ним легко вийти на контакт і вияснити всі обставини, за яких це трапилося, щоб якби добитися, досягнути справедливості. Добрий день, подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого сина Віталія двадцять другого нуль першого дев'яностого. Велике дякую. Чи мобілізують Віталія? Мобілізованим Віталія я не бачу. Взагалі, навіть жодного такого шансу немає. Танюш, як знати наперед, коли буде вихід вашої передачі? Я завжди дивилась вас заднім числом. А, дивіться, передачі мої виходять щодня, крім суботи і неділі. А, блог випускаю кожен день, знімаю максимально часто, тому що питань дуже багато. Але якщо буде ще більше, буду видавати і працювати ще більше. Тож щодня о сімнадцятій нуль нуль на моєму каналі виходять мої відео. Скажіть, будь ласка, за Куп'янськ та за Шевченково-Куп'янський район. Куп'янськ, Куп'янськ. Давайте червень подивимось. Слухайте, а в Куп'янську в червні якось е, і в цьому районі якось буде дуже цікава ситуація, і вона буде на нашу користь. Там будуть якісь позитивні зміни, як показує прорив, але для нас прорив. Тобто якось я бачу, що ворог як відступає на цьому напрямку, і це вже буквально от протягом дуже швидко, протягом тижня. Угу. Ой, я бачу тут дуже гарні карти, і можна дати цьому напрямку дуже велику надію і дуже втішний прогноз, що мене також дуже радує. Так, пропав безвісти. Чоловік двоюрідної сестри, вже вісім місяців, ми про нього нічого не знаємо. Пропав під Андріївкою, е, Кліщівкою. Микола Оніщенко, тринадцяте нуль шосте шістдесят шосте. Скажіть, будь ласка, чи живий? Давайте подивимося, Микола, чи живий Микола Оніщенко, чи живий Микола Оніщенко, чи живий Микола Оніщенко. Ой, ви знаєте, я бачу, що Микола живий.
В дуже поганому стані, але дивіться, отут цікава інформація. Наразі він ще живий, він теж мені йде якось як полон, але йому є загроза смерті, тому що він знаходиться в пораненому стані. Тож моліться, тримайтеся, будемо вірити, надіятись і чекати, що все налагодиться і якнайшвидше він знайдеться. Мирного дня, скажіть, будь ласка, за мого брата, він у полоні, за крайньою інформацією, дуже важкому стані. Чи живий, чи повернеться додому? Руслан, п'ятнадцяте нуль шосте сімдесят перше. Чи живий Руслан? Руслан ще живий. Та дійсно в дуже тяжкому стані. Ви скоро отримаєте звістку про його повернення. В серпні місяці. Так, він повернеться додому і ви його дочекаєтесь. А я нагадаю, що найкращою вдячністю за мою роботу – це підписка на канал і тиск на вподобайку. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.